Мій столик. Кривобокий монстр. Зробив качелю. Діти трохи на ній гойдаються, трохи її декорують. В цілому всіляко нею розважаються. Дара, відійди. Влас, ти виходиш чи ти заходиш? Хлопці роблять колючу ящурку.
Така риба.
Це риба така?
Так.
Да.
В неї голові ящерка.
Анечка, що ти робиш?
Ящерку таку.
Тут не надо, Анею.
Я хочу, моя вона йде. Ящерка.
Це моє. Я її зробив. І я придумав. Як її назвемо. В голові тільки тут в неї можна вставляти.
Ну.
І отут.
Дай я ставлю руку. Отут.
Акула.
Акула.
Да.
Дивно. Треба добавити треба хвоста їй. Ось такого.
Не тут, а ой, я почти впаду.
Ось так.
Та мовта. Мовта. Опустися поки. Опустися, Анечко. Чуть-чуть отак. Можна. А ну, забери ноги, Анечко.
Трохи гуляє з боку в бік.
Подивіться. Я його легко підніму.
Ну тут зашироке, а от можна буде доробити.
Подивіться, як я вмію. О, Ванька! Як ти тут там знов? Як ти сюди попав?
Тато! Іванка! Ви тут робите поселення.
А дай мені на оте подивитися, Ванька. А дай гляну я на нього.
Ванько, Ванько, ми робимо форми, які. Давай. А ну, ах ти! Давай, кажу. Мене тільки запустив вже.
А даси мені, Ванька, його? А даси мені його, Ванька?
Ну, хоч трошки потепліло і є змога, поки діти бавляться в дворах, по чуть-чуть щось робити на своєму подвір'ї.
Да, даси мені.
Комарів ще нема, а сонечко сьогодні вже є. Радість, радість, радість.
Ти не так, а дивися, як воно отак літає.
Банда. А то на фоні водонапірної вежі видно стрілу підйомного крана. Значить, є сподівання, що сьогодні насос принаймні поставять. Ну, якщо не втоплять його, як минулого разу, якщо він підійде по розмірах, а не буде завеликий, як минулого разу, якщо він не буде замалий, як минулого разу. Ну, менше з тим. Я сподіваюся, все-таки брали його на перемотку, то вони старий насос поставлять. Він підійде і вода в системі з'явиться. От, бо клацати насосом, звісно, можна, воду я забезпечив собі, але насос наш не працює на запор, треба завжди виключати, коли більше водою не користуєшся. Тому, коли вода в системі, це значно краще. А купувати станцію насосну поки що це дороговате задоволення. А тим часом, з іншого боку, відбувається футбольний матч Христанівка-Христанівка.
А що це таке?
Яка оця руда? Це Зіга. Це Велінина киця. Веліна бачить кицю і рука до серця.
А що то за м'ячик маленький?
М'ячик маленький? Де м'ячик маленький? А, ну це маленький м'ячик зелений називається.
Мене я
А на що? А де я його потім буду шукати?
Може? Так тоді треба забирати.
Ну візьми, але покладеш на місце.
Не там от
Ну ти ж забігав щойно і не боявся. От просто боком обійди, вона тебе там не дістане.
Я боюсь. Тату, я хочу пити.
Ну да. Пити хочеш? Ні. Так, лелеки. На північний захід летять.